Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 27 вірш. Нам Господь нагадує про те, що за все треба буде платити, і за все є справедлива заплата. Бо, як сказано в Писанні, ті, що робили добро, встануть на воскресіння життя, а ті, що творили зло, встануть на воскресіння суду. І Господь далі каже: по правді кажу вам, що деякі з тут приявних не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде у царстві своїм. Тим людям, які дійсно віддали своє життя в руки Господні, їм Царство Боже відкрите ще за земного життя. Вже за земного життя, так само як святі апостоли Іван і Андрій просили Господа, щоб Він показав їм, де Він живе, так само і дітям Божим уже в земному житті, коли ти перебуваєш повсякчас з Господом, відкриваються ті небесні оселі, ті оселі Царства Божого, про які Господь нам обіцяв, що Він іде приготувати для нас. Бо коли учні сумували, що Господь відходить, казав: не лякайтеся, не турбуйтеся, іду приготувати вам оселі, щоб ви були там, де я.